По один бік паркану ті, хто за, по інший – ті, хто проти. Так, 20 червня проходили громадські збори, на яких йшлося про життя міста та його мешканців. Про необхідність проведення зборів громади Прилук говорили давно, більш конкретно на початку квітня, а потім визначилися з датою – 8 червня. Знайшли приміщення, повідомили про проведення зборів всі необхідні інстанції, але буквально за день до проведення ініціативна група отримала, як не крути, але фактичну відмову. Мовляв, не можна, треба ще туди й туди сходити, написати і узгодити. У середу 20 червня людям нарешті вдалося зібратися у дворі товариства «ТІМ». Сходитися почали задовго до заявленого початку. У розмовах між громадянами переважали насущні проблеми. За парканом ТІМа теж зібралися люди. Поважного віку жіночки з різних мікрорайонів міста вперто відмовлялися заходити, хоча переконували, що прийшли послухати, на яку тему проходитимуть збори. Тим часом почалася реєстрація учасників громадських зборів, яка супроводжувалася відеозйомкою. Кожного, хто отримував картку для голосування, ознайомлювали з темою зібрання. Було обрано голову зборів, ним став депутат райради Іван Тютюнник та секретаря Ольга Костюк.
Люди, які є найкращими.
Потім до громади звернулися організатори зборів.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести з вами збори, щоб проявити свою волю і скасувати, будемо казати, всі ті на сьогодні неподобні справи, які робить міський голова, і виразити йому недовіру. Недовіру. І дякую всім, хто прийшов сьогодні.
На зборах був присутній і представник від влади. Мета візиту – перевірити легітимність зібрання людей та зібраних підписів.
Відповідно до статті 16 Закону України про всеукраїнські та місцеві референдуми, збори з питання проведення місцевого референдуму є правомочними, якщо в них бере участь не менше як 200 громадян України, які мають право на участь у місцевому референдумі.
Все законно.
Віктор Ігорович пішов подивитися на дійсність цих підписів.
Один. Да, будь ласка. 12. Сілі ще є? Три. Давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. 208, нам треба для протоколу.
208 людей. Для протоколу 208 людей.
Все, 208 чоловік.
Щодо кількості людей,
Бо це люди вибрані владою на містах, будемо казати, їхню влади волю виконувати.
щодо кількості людей, 208 є. Дякую.
Тема громадських зборів – ініціювання проведення референдуму щодо висловлення недовіри міському голові Юрію Беркуту та дострокового припинення його повноважень.
Це помічники структура, і управління освіти, бюджет.
При голосуванні жодного утримався чи проти.
Моя думка, що дане питання потребує винесення на місцевий референдум, тому що такого голови в місті бути не повинно.
Я хочу запевнити скептиків, які думають, що, наприклад, що вибори відбуваються в Україні тільки коли призначаються вибори. На Україні є Низка випадків, тоді, коли сама громада ініціювала питання проведення референдуму, і це дійсно відбулося, і громада висловила недовіру, і це було законно підтверджено, і міський голова мусив піти.
Наступне питання стосувалося нових тарифів ЖЕКу. Попри рекомендаційний лист з головного управління житлово-комунального господарства області про їх відміну як необґрунтованих, вони діють і досі.
Так чи інакше, я вважаю, що дане питання нам прийдеться зняти з голосування в зв'язку з його недоцільністю, в зв'язку з чим справа в тому, що згідно Конституції України та закону про місцеві та всеукраїнські референдуми, дане питання відноситься до компетенції суду. І якщо навіть нічого прокуратура не зробить нами, мною особисто, моїми юристами від імені громади буде винесено, подано до суду щодо скасування рішення виконавчого комітету.
Ми живемо в Прилуках, всі ми бачимо цього горе господарника. Є така наука економіка, то у нас у Прилуках вже є наука беркономіка. Я більшого кращого варіанту я не бачу. Якщо ми таки ще до виборів дотягнемо з вами, то я не знаю взагалі, чи ми зможемо, хватить на сил взагалі зібратися. Тому прошу терпіння. І це тільки початок того шляху. Я так думаю, при нормальній організації, при нормальній вашій волі, і те, що воля це була дійсно правильно здокументована, є всі шанси про те, що призначаться дострокові вибори, і потім громада врешті визначиться і, можливо, виправить якісь свої помилки, які були допущені колись у жовтні місяці, коли були останній раз вибори міського голови. Прошу громади, підтримайте ініціативну групу, я думаю, все в нас вийде.
Потім громада обрала ініціативну групу, якій доручила збір підписів мешканців Прилук щодо припинення повноважень міського голови Юрія Беркута. Справа за наступним. Міська влада має розглянути пакет документів про результати зборів, зареєструвати та видати картки ініціативній групі. За законом на це відводиться 10-денний термін.